Розділ десятий. Шлях. Справа. Мати Єлизавета вставала щодня о п'ятій ранку й будила сестер словами «Берімо хрест». Сестри відповідали «І хвалімо Господа». Так починався день. Спочатку була ранкова молитва і медитація, а потім служіння, прибирання, готування, навчання, збирання пожертв. У тісному, без побутових вигод приміщенні важко було підтримувати чистоту. Це поглинало багато часу й праці. У повсякденних турботах намагалися зберігати тишу й зосередженість. Та коли лунав сміх молоді, сестра Єлизавета й сама посміхалася. Згадуючи ті часи, сестри казали, що попри вбогість і працю, уся атмосфера дому була просякнута радістю Святого Духа. Якщо котрась із сестер виглядала засмученою чи втомленою, сестра Єлизавета завжди знаходила можливість поговорити з нею та втішити, кажучи, що важкий початок часто приховує в собі майбутню радість. А початок справді був важким. Повоєнна скрута, девальвація і дорожнеча позначилися на житті всіх в Україні. Надходження доброчинних пожертв скоротилося. Життя багатьох сімей у ті часи стало більш ніж скромним. Особливо складно було утримувати таку велику родину, якою був заклад. Пригадаймо, що після численних переїздів основною його адресою стала вулиця Польна, сорок. Тут замешкала найбільша частина вихованців – дівчата і діти. Хлопчики й чоловіки через тисняву змушені були оселитись окремо на вулиці Емілії Платер. І це теж додавало проблем. Під опікою закладу на той час перебували п'ятдесят дітей разом з молоддю, п'ятдесят незрячих дорослих під патронатом та двадцять п'ять осіб персоналу. Бідність у ті часи була така велика, що хліб вважали делікатесом. Мати Єлизавета не робила собі жодних винятків і харчувалась, як усі. Дошкуляла й тиснява. Сестри, які тоді вже замінили весь персонал, змушені були стелити собі на столах, спали на підлозі.
Мати Єлизавета теж оселилась на Польній, причому вибрала для себе найгірший куток. Для помешкання, а саме для спальні, вибрала собі одну з кухоньок, яку використовували як склад вербової лози, згадує сестра Гаврисяк. Щодня пізнього вечора мати Єлизавета розкладала під стіною свою постіль, сінник і дві ковдри, а рано вранці виносила все на коридорчик і складала у вузькій ніші. Крім цього куточка у неї більше не було ніякого свого приміщення. Але мати вважала за звичайне нести тягарі разом з іншими. Про її аскетичне життя на Польній розповідали легенди. Та легендами це не було. Це була правда. Мати годинами вистоювала в чергах, на плечах носила харчі. Читаємо в інших спогадах. Також носила у відрах обіди з Польної для юнаків і чоловіків, кошикарів на вулиці Емілії Платер. Одного разу це помітив швець Годлевський. Став на коліна перед матір'ю і прохав, щоб він міг носити їжу для незрячих на четвертий поверх. Вона також брала участь у всіх, навіть важких роботах, наприклад, розвантажувала дрова. Незрячі дівчатка згадували, що вони мали привілей чистити з матір'ю картоплю. Цей час мати використовувала для розмов на різні теми, намагаючись прищепити культуру думки і серця. У найважчих умовах вона не переставала бути людиною високої культури й широких поглядів та черпала сили в неустанній молитві. Прийняті нею добровільно вбогість і аскетизм вражали всіх. Вона щоденно приймала холодну ванну, бо вважала, що це збадьорює. Від часу повернення з Житомира мати Єлизавета не носила ні шкарпеток, ні панчіх, за всякої погоди взуваючи солом'яні чуні на босу ногу. Але попри всі випробування, не це було головним. Найважливішою була справа милосердя, та справа, заради якої було створене згромадження. І така невтомна праця не могла не принести результатів. Тоді мати Єлизавета все ще мала власні кошти. Але своєю активною діяльністю вона залучала допомогу як польської, так і світової католицької громадськості, американської місії. Завдяки цьому поліпшили харчування, зокрема всі почали щодня отримувати хліб. Та головне, поновили реабілітаційну, виховну та освітню роботу з незрячими.
Першим досягненням того часу було те, що заклад знову став освітнім, не притулком для нещасних і покинутих, а місцем, де вчать жити по-новому. Також зазнав реорганізації й освітній процес. До викладання залучили світських вчителів-фахівців, що поліпшило якість навчання. Проводили музичні заняття для естетичного та емоційного виховання. Заклад навіть придбав фізгармонію, фортепіано й арфу. І це в умовах тотальної нестачі. Значну увагу приділяли гігієні, фізичному розвитку. Нововведенням, що викликало багато суперечок, було запровадження корекційної гімнастики, рухливих ігор на свіжому повітрі. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому навчальному році зробили ще один важливий крок. У школі ввели обов'язкову програму для загальноосвітніх шкіл. Це відкривало перед незрячими учнями широкі можливості для подальшого навчання у загальних освітніх закладах. Того ж року мати Єлизавета пішла на сміливий експеримент. Незрячий хлопчик почав відвідувати звичайну школу для зрячих. Пізніше ще кілька незрячих вихованців прийняли у державні та приватні навчальні заклади. Це були перші ознаки інтеграції незрячих у суспільство. Мати Єлизавета замислювалась і над розширенням професійної підготовки незрячих. Зазвичай їх навчали простим ремеслам, які до того ж не давали доброго прибутку. А було важливим допомогти пристосуватися до самостійного життя. Мати прагнула розширити їхні можливості, додаючи нові спеціальності: настроювач піаніно, копіїст книг шрифтом Брайля, пізніше масажист. Навчальний тисяча дев'ятсот двадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший рік завершився успішним складанням екзаменів, але наступний знову приніс випробування. Спочатку важко захворіла мати Єлизавета. Вона перенесла дві важкі операції з видалення пухлин, на щастя, доброякісних. Спочатку на хребті, а пізніше на молочній залозі. Це змусило її дещо пом'якшити свій жорсткий спосіб життя. Та попри стан здоров'я, вона повинна була терміново вирішити ще одну нагальну справу. Протягом усіх чотирьох років після повернення матері Єлизавети до Варшави тривала дискусія щодо вектора діяльності товариства. Матиме воно філантропічний світський характер чи виразно католицький.
Від самого початку своєї діяльності мати не сумнівалася, що розпочата нею справа має передусім служити Богові. Але за час існування товариства склад його правління змінився. До його складу ввійшли особи, для яких католицький напрямок був чужим або навіть ворожим. Мати Єлизавета, фактично перебуваючи на лікарняному ліжку, вирішує діяти радикально. Я поставила правління перед необхідністю визначитися, чи воно вважає згромадження корисним для закладів товариства, чи ні, й поставила в залежність від цього моє подальше перебування у закладі або вихід із нього. Збирання сестер і початок праці від основ у іншому місці. Тоді правління саме пішло у відставку і було обране нове правління з людей, цілком відданих Богові, що справді прагли допомогти й утримати католицький напрямок закладу. У новому складі правління з'явилися люди, котрим судилося відіграти важливу роль у становленні справи. А її виразне католицьке спрямування не лише не створило труднощів, навпаки, віддання себе під опіку Божого провидіння дало позитивні результати. Тоді економічне зубожіння країни ще не було подолане, катастрофічно падала ціна грошей. Утримувати заклад у межах його діяльності, а тим більше розширювати, було неймовірно складно. У закладі жили одним днем, часом не маючи ніяких запасів на завтра. Мати Єлизавета незмінно всіх потішала. У Бога всього досить. Моліться, й Він нас не залишить. І заклад розростався. У приміщенні на Польній ставало все тісніше. Відсутність належних вигод ускладнювала дотримання вимог гігієни і прибирання. Усе це заважало виховному процесу, а головне, негативно позначалося на здоров'ї людей. І на тлі всіх цих проблем мати Єлизавета насмілювалася мріяти. Вона мріяла про зручне облаштування дітей десь за містом, де було б достатньо свіжого повітря, де оздоровлювала б сама присутність живої природи. Такі мрії виглядали цілковитою утопією, але у Бога всього досить.
тисяча дев'ятсот двадцять першого року давній знайомий матері Єлизавети Дашевський, який уже не раз допомагав матеріально, подарував справі кілька моргів землі свого маєтку Ляски під Варшавою. Один із заможніх сусідів Гліщинський подарував ще п'ять моргів. Товариство змогло викупити у Дашевського ще тридцять моргів. Так виник феномен під назвою Ляски.